Забарний відмовився від переходу у топ-клуб через наявність у складі російського гравця. Шахтар і Динамо дізналися суперників у єврокубках, а також новий турнір в Україні. Що це буде? Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Сьогодні саме ці теми будуть в об'єктиві нашої уваги, тож про них і поговоримо. А перед тим, як розпочнемо, звично попросимо вас підписатися на наш канал. Дякуємо і поїхали! Розпочнемо з єврокубків та наших команд, а саме з Шахтаря і Динамо, які отримали суперників у плей-офф юнацької ліги уєфа. Отож, сьогодні відбулося жеребкування стадії 1/16 фіналу, і Шахтар та Динамо будуть боротися власне за вихід до наступного раунду змагань. За підсумками жеребкування, Динамо Ю-19 отримало у суперників однолітків з Аталанти, а Шахтар гратиме проти Гофенгайму. Переможці пар будуть визначені за підсумками одного матчу, а базова дата поєдинків 1/16 фіналу – це 11 та 12 лютого. А вже вночі неділі 22 грудня відбудеться найочікуваніша подія року – легендарний реванш між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Бій, який нікого не залишить байдужим, а також бій, на який наш партнер пропонує дуже широку лінію, у якій ви точно щось цікаве для себе знайдете. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли і наш прогноз ви зараз бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео або за QR-кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. На черзі у нас трансферні новини, і розпочнемо ми з екс-гравця «Динамо» Бен'яміна Вербіча, який залишився без команди. Грецький Панатінаїкос розірвав контракт із словенським гравцем за взаємною згодою сторін. Нагадаємо, що влітку 22-го Вербич залишив «Динамо» і як вільний агент приєднався до Панатінаїкоса. За час виступів у складі зелених він зіграв 58 матчів, забив 7 голів та віддав 2 результативні передачі. Може найближчим часом змінити команду і чинний нападник донецького «Шахтаря» Лассіна Траоре. За даними порталу Africa Foot, буркінійський нападник отримав дві пропозиції від команд французької Ліги 1. Мова йде про Ланс та Реймс. Найбільш активний у перемовинах саме Ланс, якому потрібно терміново замінити двох травмованих нападників – Веслі Саїда та Мартіна Сатріано. У поточному сезоні 23-річний Траоре зіграв 18 матчів за «Шахтар» у всіх турнірах і забив 3 голи. Окремо поговоримо про українського оборонця Іллю Забарного, який може опинитися у французькому ПСЖ. За даними L'Equipe, французи справді розглядають перехід українця, однак цей трансфер наразі перебуває під загрозою. Основна причина – це наявність у складі паризького клубу воротаря з Росії Матвія Сафонова. Повідомляється, що саме через воротаря з боліт Ілля поки відмовляється від переїзду до Парижу. Водночас хочеться зауважити одну вкрай неприємну фразу, яку написало джерело. А саме цитуємо: «Війна в Україні триває після російського вторгнення у лютому 22-го. Позиція двох футболістів офіційно невідома».
Ну і на завершення про новий турнір в Україні. Із відповідною ініціативою виступив президент рівненського Вереса Іван Надєїн. Свою ідею він розповів у коментарі для «Трибуни». За словами Надєїна, українські команди грають занадто мало матчів – 30 офіційних ігор у сезоні плюс кілька раундів кубку. На його думку, Україні варто орієнтуватися на чемпіонати, де за сезон проводять 40 та більше матчів, адже це дає можливість залучати молодь, напрацьовувати техніку, тактику, а футболістам шанс краще проявити себе. Через це рівняни запропонували створити іще один турнір під назвою Кубок Ліги. Саме він буде покликаний компенсувати таку малу кількість матчів у сезоні. Напишіть у коментарях свою думку щодо такої ініціативи, чи варто Україні збільшувати кількість матчів та, власне, вводити новий турнір. Ну що ж, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок ще раз перевірте підписку на канал, будьте на зв'язку і скоро побачимось.